Захист для дітей.
Площа укриття 270 квадратних метрів на 430 дітей.
Розкажемо про облаштування нового сховища. Займання очерету. Надзвичайники ліквідували масштабну пожежу в Миколаєві. У Миколаєві завершився архітектурний конкурс.
Це концепти, тобто їх основна мета – показати максимально просту ідею.
Дізнаєтеся, яким буде сквер захисників правопорядку. Сьогодні вівторок, 23 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Минулої доби російські війська атакували FPV-дронами Очаківську, Куцурубську та Галицинівську громади. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. У селі Дмитрівка пошкоджено один будинок, а в селі Лупареве – два. Постраждалих немає. Також окупанти завдали артилерійського удару по Куцурубській громаді. Окрім того, за інформацією ОВА, вночі в області було збито 9 шахедів і дронів-імітаторів різних типів. Уночі 23 вересня росіяни завдали удару по Татарбунарах на Одещині. Про це повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Загинула жінка, ще двоє людей дістали поранення. В центральній частині міста зруйновані будівлі готелю, пошти, Укртелекому, будинку культури та ЦНАП. Пошкоджені торгівельні кіоски й автомобілі. Через атаку без світла залишаються близько 800 абонентів. Енергетики відновлюють електропостачання. Прокуратура розпочала розслідування. Під балістичний удар потрапили й курортні зони. Зокрема, знищені будівлі двох баз відпочинку й пошкоджені ще три бази. Вогнеборці ліквідували пожежі, що сталися через обстріли. У Київському районі Одеси пошкоджені 9 будинків і навчальний заклад. Оперативний штаб району наразі веде роботу. Минулої доби російська армія продовжила обстріли Херсонщини. Під ударами артилерії, мінометів, авіації та дронів опинилися понад два десятки населених пунктів, зокрема Херсон, Берислав, Білозерка, Антонівка та інші. За даними поліції, пошкоджено 16 об'єктів інфраструктури, серед них будинки, магазин і автомобілі. Внаслідок атак загинули двоє людей. У Бериславі від удару FPV-дрона постраждав літній чоловік, йому ампутували ногу. Ще одна жінка дістала тяжкі поранення після вибуху дрона у Новорайську. У Херсоні від мінометного обстрілу загинула 86-річна жінка, а на вулиці міста чоловік підірвався на міні пелюстці. Він отримав вибухову травму й уламкове поранення ноги. Більше 400 дітей можуть одночасно перебувати у безпеці завдяки новому укриттю в одному з миколаївських садочків. У ньому облаштували медпункт, інклюзивну вбиральню, зони для дозвілля й навчання. Усе зроблено так, щоб діти почувалися захищено та комфортно під час повітряної тривоги. Детальніше про те, як працює цей простір, дізнавалася наша знімальна група.
Повітряні тривоги стали частиною життя навіть для найменших, а безпека дітей у дитячих садочках є пріоритетом для влади та батьків. Через це в Миколаєві активно облаштовують сучасні укриття. Таке захисне приміщення нещодавно відкрило свої двері в Інгульському районі нашого міста.
Ви бачите, що він оснащений сучасно. За допомогою управління освіти, міської влади, нове, сучасне, яскраві меблі у нас. Громадська організація «Істок» надала, ви бачите, сучасні ігрові модулі, іграшки. Також меблями допомагав ПРООН. Цей такий сучасний освітній простір, який дає змогу діткам не просто пересидіти час тривоги, але і продовжити освітній процес.
Директорка закладу Інна Ніколаєнко говорить, що укриття облаштовують дуже ретельно. Спочатку приміщення має пройти низку підготовчих етапів.
Вибір ґрунту, щоб зробити відповідну висоту приміщення, відновлення стін, підлоги, стелі, встановлення вентиляції, заміна труб водопостачання, водовідведення, тепломереж. І укриття може працювати при аварійному і вентиляції, і аварійному освітленні.
Окрему увагу приділили доступності. В укритті облаштований медпункт та вбиральні, зокрема і для маломобільних дітей. Тут загалом можуть розміститися 430 вихованців садочка. Усе зроблено так, щоб діти під час повітряних тривог почувалися захищено та комфортно. Яна Циня, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. У Подільському районі Одещини на 8 ділянках загальною площею близько 68 гектарів без дозвільних документів вирощували сільськогосподарські культури. Порушення зафіксували екоінспектори Південно-Західного округу. За підрахунками фахівців, довкіллю завдано шкоди на понад 847 тисяч гривень. Матеріали перевірки передані до поліції, розпочато досудове розслідування. Господарський суд Миколаївської області ухвалив повернути державі 54,5 гектара землі лісового фонду, які незаконно передали у комунальну власність. Як повідомляє обласна прокуратура, ділянки перебували у постійному користуванні державного підприємства «Баштанське лісове господарство», нині ДСГП «Ліси України». Однак їх оформили як землі сільськогосподарського призначення та передали Горохівській сільській раді. Суд скасував державну реєстрацію цих ділянок у кадастрі і визнав недійсним право комунальної власності на них.
У Миколаєві вчора, 22 вересня, сталося масштабне займання очерету у мікрорайоні Ракетне урочище. Вогонь через пориви вітру швидко розповсюдився відкритою місцевістю та наблизився до житлового сектору. Полум'я охопило близько 2 гектарів території. Частково перекинулося на присадибні ділянки мешканців. Вогнеборцям вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Від ДСНС залучалися 20 вогнеборців та 6 одиниць техніки. Також допомагали місцеві жителі. У Миколаєві зафіксовано черговий випадок вандалізму. У сквері Манганарівському невідомі пошкодили кущ ялівцю та поламали опори для рослин. Про інцидент повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Пошкоджене майно вже прибрали. Комунальники закликають мешканців берегти спільний простір і з повагою ставитися до праці тих, хто його підтримує. Гідно вшанувати пам'ять тих, хто береже наш спокій. У Миколаєві завершився архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію реконструкції скверу захисників правопорядку, що розташований у самому центрі міста. До нього долучилось майже 30 учасників з різних міст України. Детальніше про те, як проходив конкурс, а також його результати, розкажемо за мить.
У Миколаєві завершився відкритий всеукраїнський архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію реконструкції скверу захисників правопорядку, що розташований на перетині вулиці Садової та проспекту Центрального. Його проводив департамент архітектури та містобудування Миколаєва для того, щоб гідно вшанувати пам'ять захисників правопорядку.
Це сквер приурочений до тих людей, які віддають своє життя і у мирний час для захисту миколаївців, і зараз у сьогоденні під час російсько-української війни. Думаю, вже всі в Миколаєві знають, що там був пам'ятник, який називався в народі пам'ятник чекісту, який підірвали. Але його більше немає, і підірвали його через те, що він викликав певні асоціації у суспільства з тими, хто повинен захищати. Тобто був дисонанс, да, між назвою сучасною, який сквер назвали під час відновлення незалежності України, і пам'ятник радянського періоду.
Тож департамент архітектури вирішив провести конкурс, до якого долучились близько 30 учасників з усієї України, розповідає Євген Поляков.
Робіт вони здали 14, тобто не всі учасники змогли виконати цю роботу. Члени журі, які були зібрані, вони не знали, чия це робота, тобто ці всі планшети, вони мають і роботи лише код. Да? І після підбиття підсумків журі були відкриті конверти, і ми дізналися, хто авторський колектив взагалі, які цю роботу виконали. Частина робіт вона є сучасними, цікавими рішеннями, частина має іншу якість.
Головний архітектор міста пояснює, усі ці роботи не є готовими проєктами, а скоріше концептами, які ще потребують доопрацювання.
Тобто задача журі не лише вибрати найкращі роботи і оцінити їх, А й дати до найкращих робіт рекомендації, що їм треба зробити. Засідання журі відбувалося 3 дні, всі роботи ми розглянули, отримали рекомендації, що там допрацювати. Скрізь є помилки, недопрацювання, неякість. Це робиться на наступному етапі, коли розробляється робочий проєкт.
За результатами конкурсу журі визначило учасників, які посіли перші три премійовані місця, а також відзначило додатковим заохоченням роботу одного з авторських колективів.
Переможці – це авторський колектив із міста Суми. Друге, третє місце – це колективи із міста Києва і один колектив додатковий також з міста Києва, як премійована робота. Всі роботи цікаві, є такі крайнощі, в які заходять архітектори або групи архітекторів, але це концепти, тобто їх основна мета – показати максимально просту ідею, щоб потім її доопрацьовувати. Я думаю, що ескізний проєкт, коли буде розроблятися, ми будемо вимагати розробити декілька варіантів для проведення діалогу з мешканцями у наступні етапи роботи.
Тож конкурс вже добіг кінця. Далі укладення договору із переможцем та розробка робочого проєкту, а вже після цього місто зможе розпочати його реалізацію.
Якщо в 2025 році ми запланували проведення конкурсу і провели його, то на 26 рік ми плануємо замовляти у переможців розробку робочого проєкту і потім через рік, тому що розробка проєкту, проходження його експертизи потребує часу, відповідно, і потім буде планування на реалізацію. Ми думаємо, що там будуть долучатися також асоціації правоохоронців, тому що це велика категорія мешканців міста, це велика кількість державних установ, які захищають нас, і це проєкт, який повинен бути реалізований.
У департаменті запрошують миколаївців завітати на виставку та ознайомитися із конкурсними проєктами, аби побачити, яким архітектори з різних міст України бачать сквер захисників правопорядку у Миколаєві. Більше деталей на офіційній сторінці департаменту архітектури та містобудування у Фейсбук або за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду цієї середи 24 вересня. День буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від 11 до 27 градусів. Вітер переважно північно-західний легкий, середня вологість повітря складатиме 63%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми враженнями від пропозиції реконструкції скверу захисників правопорядку у центрі Миколаєва. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.